Давайте уявляти, що ви займаєтесь спортом. Між іншим, це дуже добре, якщо ви займаєтесь спортом не тільки сидячи на дивані або уявляючи себе, лежачи у ліжку. А між іншим, це дуже корисно для вашого тіла та для вашої підсвідомості, для вашої а, напруги та розслаблення вашого тіла, якщо ви виконуєте, виконуєте вправи а, спортивні не через уяву, а дійсно кожного ранку О, або кожного дня. Я не рекомендую вам робити спортивні вправи перед сном. Ну, можна йогу, займання пілатесом, цигун, тобто щось дуже легке, дуже спокійне, тому що ви збентежите ваш мозок і буде важко заснути після занять спортом. Тобто я вам рекомендую займатися спортом вранці або білого дня, якщо це дозволяє вам з вашою роботою або в школі, в навчанні в університеті. Те, що ми зараз будемо з вами робити, можна робити навіть ввечері, бо ми будемо уявляти, як ми займаємося спортом. Ця вправа теж дуже корисна, коли ви намагаєтесь зняти напруження, підпорядковане тривогою, страхом або стресом. Уявіть собі, що ви спортсмен, який а, займається важким видом спорту – штангою. Ви можете робити ці вправи сидячи або стоячи. Я буду робити їх сидячи. Уявіть, що на полу лежить перед вами тяжелезна штанга. Беріть її. Відчуйте важку, міцну напругу у м'язах та думку: М, невже я зможу її підняти? Піднімайте якомога уповільнено, бо це дуже важка штанга. Відчуйте напругу у ваших руках. Відчуйте напругу у грудині. Відчуйте навіть трясіння у ваших руках, тому що у вас є думка. А ось би я не тримав цю штангу. А ось вона може начебто впасти на мої ноги. І вже остання мить відпустіть її. Навіть відчуйте грохіт цієї штанги о підлогу. Збросьте, скиньте з себе цю напругу. Відчуйте розслаблення. Відчуйте, як легко вам стало в м'язах рук, в м'язах плечей, передпліч. Видихнете цю вагу.
Як багато разів ви зможете підняти вашу штангу? Як багато разів а, ваше тіло дозволить вам отримати цю насолоду від розслаблення після напруги від цієї штанги. Відчуйте цю насолоду важковесів, які тягають штанги. Я вам можу гарантувати, що якщо ви будете займатися цими вправами декілька разів кожного дня, то через тиждень або, може, два тижні ви відчуєте, як ваші руки дійсно стали міцнішими, навіть без штанги.